Ситуація зараз така, що надо на армію.
Ну як це так не, не платить людям, щоб от так пострадало, а?
Так, є такий факт. Як тільки поступить фінансування, кошти будуть виплачені.
Задав питання зубопротезування. Я зв'язувався з обласною спілкою, соц... не спілка, а соцзахистом. Захистом. Е, на зубопротезування видається невелика кількість грошей.
Пільгові рецепти. І їх на сьогоднішній день абсолютно в достатній кількості. Обласний бюджет – це обласним бюджетом.
Це виключно для чорнобильців доступно.
Доступні ліки – це державна програма. Там, да, є перелік певних там захворювань і перелік певних ліків. А є кошти, які виділяються з місцевого бюджету під програму соціального захисту населення спеціально для таких потреб. Це там люди і епілепсія, і цукровий діабет, і там дуже-дуже багато захворювань включено.
Все, ребята поїхали.
Рецепти місяці.
Про які це рецепти мова? На початку року там була ситуація лікаря.
Ну там же ж уже, Альона Олександровна, їх не, недостатньо буде.
І будемо шукати.
Давайте так стали, щоб вона хорошо побачила. Обережно, щоб ну, як, туди до селниці. Тут уже дві породи.